Вітаю, друзі! З вами у студії Євгеній Мікоян, і ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». Сьогодні з нами у студії речник оперативного командування «Захід» полковник Олег Домбровський. Вітаю, пане Олеже! Слава Україні!
Героям слава, доброго дня!
Пане Олеже, наша держава, це вже не секрет, давно взяла курс на те, що ми маємо виготовляти в великих кількостях дрони власного виробництва. І, власне, в оперативному командуванні «Захід» є ж дійсно бригади, які знаходяться на передовій. Так? І скажіть, будь ласка, от як ця політика впливає, власне, на ці підрозділи? Чи от збільшення дронів вітчизняного виробництва, власне, якось змінюють можливості на фронті саме бійців, які у вас підпорядковані?
Дякую за запитання. Звісно, змінюють і дуже суттєво, адже ви знаєте, що досвід використання безпілотних систем ураження об'єктів противника і живої сили противника нами застосовується ще з 2014 року в тих чи інших масштабах. Зрозуміло, що найбільшого поширення вони набули з початку повномасштабного вторгнення з 2022 року. І ті навички і досвід, на жаль, такі, які ми вже маємо, підказують нам, що розвиток сил безпілотних систем, створення самого окремого командування і роду сил окремо свідчить про його значущість. Ті військові частини, які знаходяться в підпорядкуванні нашого оперативного командування «Захід», звісно, маючи свій власний досвід їх використання, показують дуже високі результати ефективності. Буквально ось нещодавно на одному із напрямків, де в зоні відповідальності стоїть наше угруповання, було вражено декілька одиниць техніки противника, які суттєво знищують їх потенціал наступальний. Ми вчимося також і від противника, адже противник асиметрично використовує системи безпілотного ураження об'єктів і живої сили. Відповідно, ми маємо крокувати вперед, і це завдання, яке визначає Верховний Головнокомандувач Збройних сил України. Вся наша оборонна промислова система також працює над тим, щоб постійно вдосконалювати системи безпілотних уражень противника. І важливо те, що ми те, що можемо показати, розказати, очевидно, ворог бачить, для чого, щоб вони розуміли, що ми не стоїмо на місці. Ті специфіка вже виготовлення самих цих комплексів, їх специфіка застосування, в яких межах, об'ємах ми можемо використовувати. Звісно, що це все інформація з обмеженим доступом.
Та вона і не потрібна пересічному нашому громадянину. Важливо те, що наші хлопці-дівчата можуть вправно використовувати ці системи і бити ворога на фронті. Система державних закупівель оборонних, яка у нас працює в межах Міністерства оборони України і держави в цілому, вона задовольняє попит наших військових частин. Звісно, що до цього долучаються органи місцевого самоврядування, органи місцевої влади, бізнес, волонтери. І це також допомагає своєчасно поповнювати, скажімо так, потреби наших військових частин у таких от комплексах.
А з бізнесом бізнес може взагалі звернутися як до керівництва оперативного командування чи до Міноборони, щоб стати якимось, наприклад, донором війська?
Ну, <clears throat> якщо мова йде про масштабування, звісно, що бізнес співпрацює безпосередньо із державою. Якщо ми ведемо про пряму допомогу, тобто вже
Гроші. От бізнес каже, в мене є там 500 тисяч доларів, я хочу пожертвувати.
Ні, ну, звісно, це рівень держави. Держава комунікує з великим бізнесом і з великими інвестиціями, тому що це, по-перше, це не бізнес, це розвиток озброєння військової техніки, це технології, високі технології, це захищені технології, тому, звісно, доступ до виробництва такої техніки має ті, хто має на це право від держави, тому що розумієте, що це, знову ж таки, нагадаюся, оборонні технології, які мають високий ступінь захисту, і вони не можуть бути в будь-яких руках. Якщо про пряму допомогу військовим частинам, звісно, це може долучатися вже в якості готової продукції будь-хто, хто має таку можливість закуповувати, наприклад, ті ж самі дрони в якихось невеликих кількостях, але це також допомога нашим побратимам, посестрам, які безпосередньо виконують свої обов'язки в підрозділах систем безпілотних.
Ми з вами за кадром говорили, що ви вже давно так обрали для себе військову кар'єру, власне кажучи, і от ви кажете, що з 2014 року ще активно розвиваються, власне, безпілотні системи, і те, що зараз є, те, про що можна говорити, те, про що не можна. Але от на вашу особисту думку, так, от з того, що ви знаєте, чи схоже вам це на якесь уже майбутнє, коли ось навколо, бо є ж роботи, які евакуйовують, так, безпілотні системи, є, які там доставляють на поле бою якісь припаси. Ми бачимо, що дрони заміняють в деяких випадках артилерію. Дроном, який коштує там неспівставно менше, можна знищити важку техніку, яка коштує по декілька мільйонів доларів. От ви відчуваєте, що ми в якомусь такому технологічному майбутньому вже знаходимося?
Однозначно. Я вам скажу, ну, можливо, не відкрию таємницю, що будь-яка війна – це технологічний прогрес.
В деяких випадках це навіть технологічний ривок. Згадайте досвід Першої світової війни, перші танки, це коли вони з'явилися на полі бою, у піхоти противника був просто переляк. Це був такий і газова зброя, це був такий потужний психологічний злам.
Ще й газову зброю тоді ж, так.
Друга світова війна дала поштовх до розвитку реактивної артилерії, дальність ураження ствольної артилерії, вона в рази зросла, авіація та ж сама, засоби хімічного ураження противника, космос, радіолокаційні системи, комплекси, все в цьому має сенс в межах філософії війни. Так само і зараз. Очевидно, що з 2014 року Україна дійсно зробила дуже величезний технологічний прорив в межах застосування самих безпілотних систем, як і наземних, так і БПЛА. Очевидно, що наш досвід він є просто безцінним і незамінним для наших партнерів, які нам допомагають здійснити підготовку особового складу в їхніх межах національних полігонів. Звісно, що вони нас навчають і у нас вчаться, тому що це той досвід, який не можна купити за будь-які гроші.
Я скажу відверто, я пам'ятаю перші новини про морські дрони. Я такий, що морські дрони? Дивись, <laughs> на вигляд невеличкий катер, який просто управляється <laughs> дистанційно, і це катер камікадзе, грубо кажучи, яким, да, можна там в інший корабель просто в'їхати, да і все.
Так, так. Я пам'ятаю, колись в 2021 році в Миколаєві у нас була зустріч із дітьми, говорили на тему війни. І один із учасників форуму задав питання, ну, це був, здається, першокласник, що от Росія така велика країна, в них багато людей, багато всього, а ми країна маленька, як ми можемо їм протистояти і так далі. І саме от розуміння, от, що велике, це не завжди означає, що його потрібно боятися. Якщо ми згуртовані, якщо ми розуміємо, яка в нас ціль, яка в нас мета, ми знаємо свої власні спроможності, ми їх оцінили, ми їх переоцінили не один раз, дали самі собі якісну оцінку нашим спроможностям, нашим якостям, як ми можемо використовувати наявний потенціал в те, щоб спрямувати його і бити в самі найкритичніші точки, виконавши місію кожну як певний такий завершальний великий акт. Ну, до прикладу, ураження тих самих важливих інфраструктурних об'єктів для нашого ворога, як то Кримський міст, як то бази зберігання або перебування їхніх човнів, кораблів, інші важливі інфраструктурні їхні об'єкти, нафти, газу. Це все дуже боляче б'є по їхнім технологічним спроможностям, технічним спроможностям, це соціальна напруга. Нещодавні новини із Білгородської області, та?
Білгорода, да.
Тобто вони раніше казали, бій хохлов, щоб вони сиділи тут без світла до останнього. От. Так ми сиділи без світла, але в нас були генератори, був бензин. А зараз, вибачте, ви сидите без світла і без бензину, тобто взагалі без нічого, маючи навіть власні генератори.
Так, власне. Така історія про Давіда і Голіафа. Точкові удари пращею,
Так. І вони це чітко розуміють. Тому ми, як нація, як українці, <laughs> які не один сот років доводили всьому світу, особливо на європейському континенті, що ми не просто саме воююча нація у світі. Так історично склалося, що ми виборюємо свою незалежність, свою історичну значущість в межах своїх кордонів. Але це не говорить, так, суб'єктність, ми виборюємо свою суб'єктність, але це не говорить про те, що ми ворожа нація до всіх, хто колись до нас мав якісь територіальні претензії.
суб'єктність таку.
Якщо Україна, як одна із співзасновиць Організації Об'єднаних Націй, взяла на себе зобов'язання дотримуватися міжнародних норм і правил, ми цього дотримуємося. І звісно, що ми маємо на це міжнародне право, міжнародний мандат захищати свої кордони, захищати свої інтереси, а захищати свої інтереси можна будь-де. Тому що захистити кордон – це одне, а захищати свої інтереси ми можемо будь-де. Власне кажучи, Російська Федерація, яка дуже цим гребувала і всіляко маніпулювала, от вони отримали зворотній абсолютний ефект. Ми, як держава Україна, будемо захищати свої національні інтереси в будь-якому куточку країни, світу, де будуть задіватися наші інтереси.
Пане Олеже, а оперативне командування «Захід», воно в певній мірі так особливе, тому що до вас відноситься 8 областей, більшість яких, точніше всі, це тилові області, як то кажуть, так? І от як от поєднувати так, от цю роботу в тилових областях, забезпечувати оцю правильну роботу військову, і те, що у вас є в підпорядкуванні підрозділи, які воюють на передовій, зокрема там 10-та бригада Едельвейс та 156-та окрема механізована бригада, так? От як оце от поєднувати?
Ну, система військового управління військами, вона має під собою ряд правил, які нам дають можливість ефективно керувати своїми підрозділами, які виконують бойові завдання в районах ведення бойових дій, зокрема в складі певних визначених угруповань. Ви знаєте, що нещодавно ми перейшли на армійську корпусну систему. Це Виклик продиктований часом і умовами війни, який дав нам зараз можливість більш ефективніше використовувати наші підрозділи в визначених, кажуть, бойових порядках. Оперативне командування «Захід» як орган військового управління здійснює керівництво не тільки своїми військовими частинами, а це і, як я вже говорив, певна військова і воєнно-політична місія, адже це наша постійна координація із органами місцевої влади, обласними військовими адміністраціями державними, з районними державними адміністраціями, це робота безпосередньо і контроль діяльності з територіальними центрами комплектування соціальної підтримки і низка інших завдань, які покладаються на оперативні командування. Очевидно, що наш західний регіон України, він навантажений багатьма процесами, які пов'язані з мобілізацією. Це, звісно, виклик для будь-якої країни, але в умовах нашої держави, нашої країни ми вже зробили не один крок на переосмислення самої філософії мобілізації, на переосмислення всіх тих негативних процесів, які навколо нього відбуваються. І, звісно, це якби і урок нам, хоч і гіркий, я дуже часто говорю це слово гіркий, тому що, можливо, позитивні уроки, вони не дають настільки подивитися на певні нам буденні речі більш об'єктивно. Жодна математична модель, жоден розрахунок не покаже того, що може показати безпосередньо практика. А практика, та,
Ну і, напевно, тут ще працює так, ну, все добре, можна трішки щось покращити, а коли є якийсь факап, ти такий, а тут треба пропрацювати нормально.
Так. Ми коли ось весною працювали у вас на території Волині, то, звісно, що питань було дуже багато, які були пов'язані саме безпосередньо із взаємодією між органами місцевого самоврядування, з правоохоронними органами, комунікація сама із громадянським нашим суспільством щодо відношення до мобілізації. Адже ви знаєте, що було дуже багато, на жаль, негативних чинників, факторів, які впливали на сам хід мобілізації і на сприйняття мобілізації місцевим населенням. Не хочу в етері говорити про всі ці випадки, адже наші слухачі про це знають. Єдине, що хотілося б, це закликати до більш свідомого сприйняття в того, що в нас немає тилових районів. Це все умовно, дуже умовно. Адже ворог дістає свою зброю скрізь.
Ви відчуваєте, що, от ви кажете, що ситуація змінюється в кращу сторону?
Ситуація мусить змінюватись в кращу сторону, тому що ми все для того робимо, аби всі задіяні інструменти, які зараз, якщо ми говоримо про мобілізацію, вони використовувалися. Це і Резерв плюс, і армія плюс, і рекрутинг, і безпосередні опції, які пов'язані з спецконтрактом 18-24, нещодавно опція контракту спеціально 60+, тобто можливість залучати до складових Сил оборони і безпеки України ті категорії громадян, які мають величезний багаж знань і досвід життєвий, армійський досвід. Тому що, якщо ми візьмемо, наприклад, знову ж таки, технологічні спеціальності, фахівців, інженерів, особливо ті, які, наприклад, можуть бути дотичні до розробки певних технологічних речей. На це люди вчаться все життя. А досвід за короткий проміжок часу, він ніщо у порівнянні з тим, що зараз як технології розвиваються. Адже дуже багато є критичних знань, умінь і навичок, які важливі і ще з того часу, і вони зараз враховуються і можуть бути дуже ефективно використовуватися.
Ну, погоджуюсь в тому, що ви кажете, що в певній мірі так тиловим нікого не можна назвати в плані областей, тому що дійсно ворог зараз дістає будь-куди. Ми бачили масовані обстріли на території західних областей, так, України останнім часом. Але при цьому західні області виконують також ж функцію такого хаба допомоги європейських країн, так?
Абсолютно.
І я так розумію, ворог ці ситуації теж аналізує, і окрім як критичної інфраструктури, напевно, ворог і шукає ці моменти. Як тут проходить оця от момент протидії, так? От, ну, тому що треба чимало засобів, як і радіоелектронної боротьби, так і протиповітряної оборони. І, власне кажучи, от на вашу думку, чи от західні області з цим викликом зараз повноцінно справляються?
Це дуже таке ємне питання, але я вам ось що скажу, що всі об'єкти, критичні об'єкти, які пов'язані із забезпеченням Сил оборони і безпеки України озброєнням військовою технікою, вони надійно захищені, вони нарощуються постійно спроможності щодо їхнього захисту. Звісно, я не можу говорити про всі речі, але ми достеменно передбачаємо і знаємо, що які сили засоби може використовувати ворог. Знову ж таки, до системи, щоб ви розуміли, безпеки наших об'єктів, в тому числі логістичних хабів, комплексно підходять Багато структур з правоохоронної системи і з системи безпеки, тобто це і Служба безпеки України, це і наша розвідка, і багато інших структурних підрозділів, про які, можливо, люди навіть не чули, але все це в комплексі разом дає можливість максимально убезпечувати наші об'єкти від уражень противника. Звісно, що якщо знаходяться громадяни, мені важко їх назвати громадянами, зрадники, які можуть передавати інформацію, можуть працювати потенційно на ворога, досягати в результаті їхньої незаконної діяльності якихось певних ефектів. Але завдяки, знову ж таки, ефективній співпраці з нашими колегами з правоохоронної системи, такі люди виявляються своєчасно і, звісно, вони притягуються до кримінальної відповідальності і пресікається їхня незаконна діяльність. Такий зараз час і період живемо, що передбачити абсолютно все неможливо. Звісно, ми хочемо і наші громадяни хочуть, суспільство хоче бути впевненим, що все на контролі, все під контролем, все чітко, виважено, зрозуміло і об'єктивно. Але війна, вона завжди вносить свої корективи, вона завжди може показати нам те, що ми в чомусь недопрацювали, що ми маємо десь якісь хиби, ми маємо десь якісь вади. Очевидно, ми можемо говорити і про міжнародну політику, як вона може впливати на наш стан речей. Ми можемо говорити і про дипломатичні зусилля, які також можуть впливати на якісь стани. Але все це ніщо в порівнянні з тим, як ми самі українці, як ми, як сама країна, держава, можемо внутрішньо себе налаштувати на досягнення однієї єдиної мети. У нас мета одна – це перемога. Друге, в сталених кордонах, міжнародно визнаних кордонах. І, звісно, це подальший поступовий розвиток. Адже по завершенню війни має бути не тільки здійснена сама, знову ж таки, скажу це слово, переоцінка нашого життя, нашого способу життя, нашої ментальності, нашого відношення до того, як ми жили до і що буде після. Адже у нас є ціле покоління, яке вже буде після нас жити, і вони мають розуміти, який ми тренд задали. Тренд на постійну готовність до оборони чи тренд на постійний розвиток, і паралельно із оборонними спроможностями. Чи який ми візьмемо варіант, модель розвитку подальшої країни? Ізраїльську модель, Франції, Британії.
Ну, багато хто про це, да, дискутує.
Так, розумієте, але це буде наш суверенний вибір. Це буде суверенний вибір наших громадян, це буде формуватися безпосередньо нами. Тому моя точка зору суб'єктивна така, що незалежно від того, хто де живе, чи це, умовно, як кажуть, там тилові райони чи регіони України, чи це центральна Україна, чи безпосередньо ті громадяни, які проживають близько до лінії зіткнення, ми всі об'єднані однією єдиною метою. І мені здається, що зараз немає, напевно, переважній більшості тих українців, які сумніваються в правильності того вибору, який ми зараз робимо.
Ну, я суб'єктивно від себе лише що додам, щодо вашої думки, погоджусь.
Єдине
Єдине, що мені видається особисто, що переоцінка має вже розпочинатись. Щоб коли настане момент після, не був оце от, не було адаптаційного періоду, а що ж робити, як треба думати, куди рухатись.
вакуум, так.
Уже потрібно, на мою думку, розуміти на той момент, що робити далі.
Ну, от, власне кажучи, те, що от ми намагалися робити з 2014 року, і зараз воно доволі непогано розвивається, це соціальна політика по підтримці ветеранів, це політика по відношенню взагалі до ветеранів, це політика до їхнього соціалізації, подальшому відновленню, реабілітації і розуміння того, що у нас зараз дуже багато буде ветеранів. І це не якась окрема категорія.
Це такі ж самі співгромадяни, просто є певні моменти, де повинно бути як суспільство, так і оточення адаптовано до цього моменту.
Так. Адаптовано, абсолютно. І тут все одно російські ПСО, тут скрізь стирчать їхні вуха, як кажуть, тому що їм всі соціально чутливі речі важливі. Вони будуть використовувати і використовують будь-який соціально чутливий для нас контент.
А тому що емоційний вплив емоційний – це найкращий метод, як зачепити.
Абсолютно.
Тому що якщо подавати щось сухо, сухий факт, ще щось, ну окей.
Абсолютно.
А коли вони починають давити на болючі точки, так, те, що болить всім, а всім болить питання війни, так, всім болить питання втрат, всім болить питання смерті і постійного страху, і вони цим зачіпляють. Ну, я бачу, що вже моя суб'єктивна думка, потихеньку наші люди вже навчились саме на їхні закиди не так реагувати. Тут питання, якщо єдине, що правильно розпізнати, що це, власне, інформація російська. Коли це очевидно російська інформація, наші люди, мені видається вже якби, угу, окей.
Так, ну але питання інформаційної гігієни і розуміння того, що ти споживаєш, як ти споживаєш, для чого ти це споживаєш.
Так.
Ви ж розумієте, що Хто б зараз що не казав, наскільки б ми там близькі чи далекі до перемоги, наш ворог, він ніколи не спить, він ніколи не дрімає. Він використає найменшу, щонайменшу можливість для того, аби нанести самий точковий, влучний, будь-який удар, інформаційний, воєнний, економічний, соціальний, по нашій державі. І наші українці мають це розуміти. Будь-який момент вони готові його використовувати, вони будуть його використовувати. І вони це роблять постійно. Ми це на собі відчуваємо. Головне не відходити від тієї думки, що це вже закінчилось вже. І навіть закінченням вже їхній вплив, їхні можливості і спроможності на залучення України в своє лоно, вони не завершаться.
Це, напевно, буде постійний процес цього інформаційного фільтрування і розуміння, власне, контексту подій.
Абсолютно. Поки імперські амбіції цієї країни не будуть зведені в нуль, в абсолютний нуль, поки в них не відбудеться переоцінка того, що немає Російської імперії, що немає колишньої ще оцієї Радянської імперії, тобто все цей от імперський їхній погляд на оточуючих сусідів, він ж призводить до величезної біди.
Наостанок у мене два бліц таких питання. Ви вже неодноразово казали про те, як змінилася, як розвивається українська армія. Так? І от мені цікава ваша думка в такому, давайте візьмемо умовно питання кроків. Так, якщо ми 2014 рік, ми стоїмо на початковій точці старту. Період АТО, там, нехай українська армія пройшла 10 кроків. От з періоду повномасштабного вторгнення, скільки кроків ми пройшли по розвитку?
Я думаю, що це зроблено 100 кроків вперед.
100 кроків вперед.
Я не хотів би використовувати ту фразу, яку приписують одному із ідеологів комунізму, але два кроки вперед, один крок назад – це теж правильна опція до, знову ж таки, те, що ми з вами говорили, переосмислення.
Угу.
І те, що ми можемо робити ці кроки, але ми робимо дуже багато кроків вперед.
Все одно крок вперед.
Тому якщо наш ворог думає, що ми десь в чомусь можемо здати назад, це не означає, що ми не зробимо ще 200 кроків вперед.
Мене іноді друзі запитують, з ким я пишусь, що. Я казав, що буду з оперативним командуванням, і вони задали таке цікаве питання. Я не пам'ятаю вже, яку вони аналогію привели, з офісом якимось, я вже не пам'ятаю, з яким. Вони питали, от умовно, да, буде щось грандіозне. До прикладу, знищення Кримського мосту. У вас пляшечка якась стоїть прихована для такого <laughs> випадку.
Ну, як мінімум, настрій хороший, то точно. Ну, пляшку шампанського можна буде знайти.
Пляшка шампанського. Дякую вам, пане Олеже, дякую за цю розмову, дякую за захист. Слава ЗСУ, слава Україні. А я нагадую, з нами у студії був речник оперативного командування «Захід» полковник Олег Домбровський. Пам'ятайте головне, все буде Україна!